Коротше, прийшла мені зарядочка <clears throat> до акумулятора. Заряджати будемо гелевий акумулятор, треба заряджати 100 амперний. Зараз ми і подивимось, що це за річ така. Ну, коробочка от зразу викликає довіру. Тобто дуже гарно, красиво упаковано. Давайте подивимось, що у нас тут всередині. Та ти що? Красота. Чек. Так, Харківська область, місто Харків. Так. Чикс, дивимося кабельочки. Шнур живлення. Хороший. Довгий. Хороший кабельочок. Шнур для зарядки. Ну так, як придумали китайці, щоб не можна було перепутати якоюсь стороною. От вони одну сторону зробили так. Проводочок м'ягенький. Красота. Перший раз такий проводочок бачу. А сам зажимчик жорсткий. Тобто, щоб він жорстко впивався в клеми акумулятора. Красота вообще. Дуже хороший, дуже добротно, видно, так добротно зроблено. Так, сам девайсик. Сам девайсик. Ох, який він прикольний. Я вже відчуваю його, як він. Та ти що? Да це просто огонь. Огонь. О, який красота. В руках відчувається, що це якість. Що це якість. Зараз подамо на нього напругу і подивимось, що він нам покаже. От сюди підключається наших 12 вольт. Ну, зарядка. А от сюди підключається наша мережа. Так. Подивимось, подивимось. Ну, красота, ну, відчувається, от воно таке от якісне. Так.
Ой-ой-ой-ой-ой. Off. Ну, нема акумулятора. Зразу по дефолту вибраний <clears throat> гелєвий. От AGM гелєвий акумулятор вибраний. А оце от, як я вже зрозумів, це переключалочка режиму. От зараз оцю от клейоночку я зараз зніму. От прямо в прямому ефірі. От, дивіться, от. Вау! Красота! Це якість. От регулік, який виставляє ток. Можна тут максимально, пише 10-20 ампер. От. В руках от девайс, він дуже якісно так відчувається. Всередині видно багато електроніки всякої. Гарно вони його так от зробили. Ну, отакий от зарядний пристрій. В принципі, рекомендую. Ще не підключав, але я думаю, що він вполне повинен справитись зі своєю задачею, бо навіть по цьому пластику видно, що воно тут не скрипить, нічого, він оснащений навіть охладителем, тут оцим от вентилятором. От. Ну, хороша річ. От в руках відчувається, що це річ якісна. Будемо юзати, побачимо. Ну, от такі от.